Доброго вечора. І знову у нас програма «Запитай у мера». Мер на місці. Питання є. Юрій Кирилович, у вас п'ять хвилин на те, щоб угадати, на які вопроси найбільше було запитань.
Ну, по-перше, вітаю всіх глядачів наших. По-друге, дякую, що не забули про мої п'ять хвилин. І я з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків вгадаю це питання, бо про це в п'яти хвилинах і розкажу. На минулому ефірі я сказав, що ми маємо намір з десятого числа плюс-мінус два дні. Я от акцентую на тому, як саме я сказав, дати гарячу воду і далі вже почати з опаленням. Тому з десятого активно мешканці почали телефонувати, казали, де гаряча вода, включайте опалення. Зазвичай ми хочемо чути так, як нам то комфортніше, але і ми все одно не будемо приховувати від вас свої наміри, тому що мені персонал, той, який займається цим питанням, і навіть, навіть на рівні е, помічників кажуть, Юрій Климович, не називайте більше дати, бо бачите як. Ні, ми будемо називати дати, тому що ми скажемо, маємо наміри. Ці наміри mm-hmm. абсолютно чесні, відкриті, і я думаю, кожен е, з вас розуміє, що ні я, ні керівник Ж К Г, ні хтось інший точно не хоче не включати. Да? Ну, принаймні наші діти ходять в ті самі садочки, що і всіх нас, і ми також хочемо, щоб було тепло, але, але є нюанси, які, на жаль, не завжди в нашому полі вирішення. Тому ми не маємо наразі технічно переналаштованої системи газопостачання на зимовий період. Тобто ті роботи, які колишній облгаз, зараз це називається газмережі, скорочено, структура, яка займається розподілом або транспортуванням газу до кінцевих споживачів, не переналагодила цю систему. З власного досвіду, мені здається, це пов'язано з тим, що сьогодні в нас плюс двадцять. Було декілька днів дуже холодних, з мінусами, навіть мінус два фіксував особисто зранку, але сьогодні плюс двадцять.
Мінус один було.
І завтра знову тепло, післязавтра тепло. Тому е, наші очікування, що в найближчі дні е, технічно це вже буде зроблено. Ну і не пізніше, е, сподіваюсь, сподіваюсь, не пізніше понеділка ми почнемо всі роботи. План Б також, на жаль, не спрацював, тому що екоенергогенерація, це зеленка так звана наша, яку ми також мали наміри включити для розігріву мережі гарячої води, чомусь вирішила змінити керуючу компанію, управляючу компанію на своєму підприємстві саме в цей період. Тому тільки завтра приїде новий керівник підприємства і будемо домовлятись, коли вони запрацюють. Тому цей збій і відбувся. Але прошу набратися їх терпіння, розуміти, що в країні війна, що справді запаси газу обмежені і нам треба проходити попереду опалювальний сезон всій країні і сподіватися, що зима знову буде тепла і нам вистачить газу, не варто на це розраховувати, варто розраховувати на найгірший сценарій. Тому і держава себе так поводить, коли ще можна притримати, вони притримують. Хоча ми технічно готові, договори підписані, так я і казав минулого разу, тому в максимально стислі терміни, як тільки дозволить нам це зробити технічний регламент, ми запустимо розігрів мережі, гаряче водопостачання і будемо запускати опалення в наших помешканнях. Там вже по температурі орієнтуючись, але з понеділка бачимо, що знову похолодання, тому з великою ймовірністю в понеділок буде розпорядження про початок опалювального сезону. Головне, щоб був газ або запрацювала хоча б зеленка, щоб ми дали теплоносій. Тому дати буду називати, але не треба їх сприймати як а, мер, той, хто може отак от раз і все зробити. Наміри наші абсолютно прозорі, абсолютно чесні. Ми тут разом з вами в одній, в одному човні пливемо, в одному напрямку пливемо, тому намагаємося зробити все якомога швидше і якісніше. Персонал готовий, вони також переживають за те, щоб опалювальний сезон розпочався і в наших домівках стало тепло. Але, але важливо звернути увагу на те, що сьогодні ми маємо там заборгованість за газ, різницю в тарифах по цій заборгованості, яка більше ста мільйонів, наших п'ятдесят мільйонів за останні два роки накопичених, яких треба теж буде реструктуризувати, але маємо й більше тридцяти п'яти мільйонів боргів населення за спожите тепло. І на це треба звернути увагу. Шановні друзі, ми не змінюємо тарифи відповідно до меморандуму, в зв'язку з тим, що маємо отримати, сподіваюсь, маємо отримати всі різницю в тарифах від держави, але ж сплачувати треба, хоч по цим тарифам сплачувати треба. Тому, будь ласка, зверніть увагу на платіжну дисципліну і всі, хто може сплачувати, сплачуємо, хто ні, оформлює субсидії. Ми не маємо мати такі заборгованості за спожите тепло сьогодні. Я розумію, минулий рік він був емоційно більш навантажений, легше не стало, але і тарифи не змінилися. Є соціальний захист. Тому закликаю всіх, хто ще не сплатив свої борги, має цю можливість, підіть і сплатіть їх. Включіть комп'ютер, відкрийте додаток на смартфоні, застосунок, який дозволяє це робити. Врешті-решт готівкою заплатіть на пошті чи в будь-якому банку, але сплатіть свої борги. Це важливо для того, щоб ми нормально проходили опалювальний сезон і щоб в нас були нормальні відносини з газопостачальною організацією.
Ну, бачите, мер може, раз і п'яти питань ваших нема. Відповів. Наступне питання. Добрий день, фестиваль Зося – це добре, але прошу провести техфестиваль, технічний фестиваль, бо таке враження, що наші діточки нічого не вміють робити руками. Чи нам, мешканцям, про це не розповідають? Був колись сюжет про фонарики під час блокади в ліцеї. І все.
Давайте спробуємо зробити такий сюжет з вами, що ж роблять наші діти на заняттях, колись це називалось трудового навчання, а зараз це профорієнтація, якщо вишивають в тому числі.
Вишивають, ми запитували.
Вишивати теж треба вміти, або шити треба вміти. Пришити хоча б гудзика собі до е, рубашки треба, е, треба вміти. Тому фестиваль Профорієнтації можемо проводити. Мені здається, тут важлива і роль батьків в вихованні своїх дітей, тому що це має даватись і в сім'ї, не лише в закладах освіти, але і в сім'ї такі навички мають бути, тому що це наше побутове звичайне життя. Щось зробити, змайструвати, тримати викрутку в руках, а врешті-решт ключ чи голку треба вміти, і цьому треба вчити наших дітей. А репортажі, я думаю, ми зробимо обов'язково. А що ж вони роблять там на уроках профорієнтації, чим займаються? А можливо, їм сьогодні треба навчитись друкувати на три де принтерах і щось інше робити, тому що світ не стоїть на місці, технології такі, що гудзик пришивати буде за тебе робот, ти маєш ним правильно управляти. Це ми так фантазуємо на майбутнє, але хто його знає?
Мы все деньги собираем на машины, а в Чернигове подарили десять с прожекторами, старлингами. Организовал этот фонд эр вэ а. У нас в городе фондов полно, пусть тоже занимаются поиском финансов.
Ну, з урахуванням того, як активно ми збираємо власні кошти, то, скоріш за все, питання буде закриватися через різні фонди, які ми будемо залучати. Бо ми звертаємось до цих фондів, на жаль, активність не така потужна, як нам хотілося. Ми не активізуємо це питання. Я вважаю, що це кожен для себе вирішує. Мені здається, всі вже знають про те, що ми збираємо ці пікапи. Ми майже двісті тисяч гривень вже зібрали, і це майже одна машина, і ми її найближчим часом зможемо придбати, додамо ще ресурсів. А далі будемо очікувати допомоги від наших партнерів, вони нам допомагають, це справді так. Але дуже б хотілося б, щоб і славутичани для себе, для власних, для власного захисту, власних об'єктів інфраструктури знайшли можливість долучитись до цього збору. І це було б більш справедливо. А фонди і нам допомагають. Звичайно, ми не такі великі, як Чернігів, і уваги до нас набагато менше, тому що там і руйнування є, і були військові дії, і обстріли не так давно. Але разом з тим і нам допомагають, і ми точно закриємо питання з нашими автомобілями, і дуже сподіваюся на вашу підтримку в вирішенні цього питання.
Вы так и не ответили, будет ли отчет об использовании денег с карточек. Пусть выписки опубликуют, на которые мы перечисляли с начала войны. На Т Р О, на бензин, дизеля, на подвоз гуманитарки. Это объявления были на страничке Славутичской Рады.
Перевірю, які були обяви, які карточки, щоб знати власників карти, і звернусь до них з цією публікацією. Зараз питання більш конкретне, чого вимагає суспільство. Я тоді казав, що влада до цього була причетна, ну, ну така дуже, дуже в стороні. Звичайно, якщо сайт використовували, то ми маємо цю інформацію і звернемося, щоб публікація така була. Це був волонтерський рух, і я щиро дякую всім цим людям, які брали на себе відповідальність, тому що це дуже непросто, навіть бачите, через майже два роки Такі запити виникають і на них треба відповідати. І завжди це приємно, навіть в тих випадках, а дев'яносто дев'ять відсотків це абсолютно чесні люди, вони точно не намагались займатися шахрайством чи ще чимось, але їм закидають такі звинувачення і на них треба відповідати. Тому перевіримо на сайті, які були публікації, які саме картки, чиї це картки, період весь, і попросимо дати роздруківку і опублікуємо.
Дякую. Деякі вопроси, деякі питання задаю мовою оригіналу, бо мені було зауваження, чому я перекладаю їх на українську мову. Пора всім встановити лічильники, як у Печерському кварталі.
Мова йде про розподільчі прилади по теплу, коли можна регулювати в себе в квартирі тепло і сплачувати відповідно до показників лічильника.
Згідно, да, згідно лічильника.
Це може зробити будь-який будинок, але для цього треба, щоб найменше половина мешканців це впровадила, і тоді теплопостачальна організація має право враховувати розподіл, а іншим нараховувати за квадратні метри, хто не встановив. Але це право і можливість, і, мабуть, обов'язок, якщо таке рішення приймається, самих мешканців, співвласників будинку. Тобто не може теплопостачальна організація зайти в квартиру і встановити їх, чи влада зайти і встановити. Це наші з вами квартири, ми самі їх встановлюємо. Але я окремо в своїй квартирі в будинку не можу встановити і сказати, мені рахуйте так, поки половина мешканців цього не зроблять. Так пишуть правила. Тому от таким шляхом можна рухатись. Зібрались, є уповноважені по будинку, провели збори, встановлюємо все. Половину встановили, цим половину вже будуть нараховувати відповідно до приладів обліку і розподіляти ту теплову енергію загального лічильника, яку вони використали. І це має сенс, тому що ти прикрутив, пішов на роботу, відкрив ввечері, погрівся, і це впливає на твій гаманець особистий. Сьогодні ти можеш поставити регулятори, але це буде впливати на гаманець всіх і на твій тільки в маленькій частинці, mm-hmm. майже непомітні, майже непомітні. Тому все залежить від консолідації кожного будинку. Немає такої заборони, щоб цього не робити. Навпаки, сьогодні така можливість є, користуйтесь нею. Але п'ятдесят плюс відсотків, і тоді це працює.
Чому на сайті міської ради немає ні слова про полонених захисників ЧАЕС? На головній сторінці є різні картинки, слайди, а про наших героїв ні слова, що Славутич чекає своїх героїв, захисників ЧАЕС з полону.
Приймаю як зауваження і обов'язково ліквідуємо цю прогалину, щоб в той інформації, яка є змінною на сторінці, завжди, завжди нагадували про наших хлопців, які в полоні, яких ми сьогодні чекаємо, і маємо робити все для того, щоб вони повернулись, і терпіння родинам, і велика підтримка.
Коли зроблять ямковий ремонт у Бакінському кварталі біля п'ятого та шостого будинків, там асфальт на очах провалюється.
Даю в ефірі задачу ДЕУ і продублюю її особисто керівнику, щоб перевірили, де саме не ліквідована ще ямковість. Спробуємо ще в цьому році встигнути. Принаймні завод працює, хоча у нас там закінчились трошки Асфальтні відносини, я думаю, що ми зможемо домовитися ще про одну машинку, щоб підремонтувати, якщо така потреба є, а якщо люди звертаються, впевнений, що я не був біля ваших будинків, вибачте, останнім часом особисто не перевіряв, тому ДЕО відпрацює.
Угу, дякую. Коли зроблять три моста до Чернігова, можливо, потрібно залучити до підтримки Ольги Смаглюк і якось вирішити це питання, скоро не буде можливості проїзду.
Я, можливо, найбільше зацікавлений, або один з тих, хто найбільше зацікавлений в цьому питанні, тому що дуже, дуже часто їздю цією дорогою, окрім тих, хто щодня їздить на роботу або з роботи, я, мабуть, на другому місці, тому що е, часто маю відрядження за межі Славутича, чи то Чернігів, чи Київ, чи ще далі.
Ну, це Чернігівський район, тому...
Е, і кожного разу, проїжджаючи через ці мости, їх фотографую і відправляю е, керівникам Укравтодору ці фото з нагадуванням про те, що треба відремонтувати наші мости. Це дорога Укравтодору, обласно, е, обласне управління, відповідно, займається її експлуатацією. Вони нас запевняли, що наприкінці вересня, який вже закінчився, підрядник має підлагодити об'їзні шляхи, бо по ним справді вже не можна проїжджати. Але сьогодні маємо початок жовтня і на вчорашню наш телефонний дзвінок повідомили, що є певні проблеми з цим, але вони знаходять шляхи вирішення і сподіваються найближчим часом підлагодити об'їзні шляхи. Наші мости попали в реєстр ремонту. Сподіваюсь, кошти на них будуть виділені в бюджеті двадцять четвертого року і навесні, ну я так прогнозую, почнеться їх ремонт. Навряд чи це буде раніше. Ми очікували, що буде перерозподіл прямо, прямо осінню і роботи поновляться осінню. Але я скептик в цьому питанні і буду дуже здивований, якщо так відбудеться. Тому я розраховую на весну, а підлагодити об'їзні шляхи мають найближчим часом. Ми активно працюємо над цим, тиснемо, виражаємо свої негативні, висловлюємо свої негативні емоції, як нам некомфортно їздити і що це може призвести до того, що автомобілі будуть пошкоджені. Намагаємось впливати максимально.
І хто в городі займається установкою дорожніх знаків? Такі три питання, я їх передам вам. Ну, скажу так, зараз при в'їзді в больничний, на больничну територію після шлагбауму нема пріоритетів, хто головний. Чернігівський квартал з ринку, раніше була ґрунтова дорога, зараз нормальна, був свідком, майже чуть не случилася аварія. Ну, по дорожнім знакам.
Ну, по дорожнім знакам в нас є дорожньо-експлуатаційне управління ДЕУ, яке займається їх встановленням, але погоджує і е, дає дозвіл Національна поліція. Відпрацюємо по цим двом ділянкам. Е, я погоджуюсь з тим, що на територію лікарняного комплексу треба встановити пріоритет, тому що ворота там вузькі, вони не дозволяють заїхати двом транспортним засобам.
Да, там одна.
Ну, на мою думку, логічно випускати тих, хто виїжджає, але це, це особисте ставлення. Але коли їде швидка, зрозуміло, що вона має.
що вона має пріоритет отримувати, навіть коли там буде стояти знак, а знак ми спробуємо поставити найближчим часом, узгодити його з Нацполіцією, якщо він там доречний і відповідає правилам дорожнього руху, ми обов'язково його встановимо.
Коли приберуть емблему Кацапського Промінвестбанку з даху будівлі Героїв Дніпра два біля ЦНАПу, банк вже давно не існує, а емблема, реклама працює, бо комусь вигідно.
Скоріш за все, вигода тут тільки в одному: не треба витрачати гроші на те, щоб зняти, зняти цю емблему. Знімемо емблему. Я погоджуюсь, що цей банк не є українським, і навіть якщо це частина історії, тому що він був таким потужним державним свого часу, і, і тому ця будівля саме так називалась. Треба її звідти прибрати. Там є вже інші вивіски, і ця історична має переміститись просто в музей для того, щоб вона була там, якщо, якщо це цікаво взагалі музею.
Коли в нашому місті буде освітлення і не тільки об'їзної дороги, по факту вона нікому не нужна, а й пішохідних дорожок. Ну, в Ризькому кварталі вона є. Це нема питання, якби в воздухі.
Тут, Олександр Олексійович, я маю погодитись з мешканцями, не в усіх кварталах є більш-менш якісне зовнішнє освітлення торшерне, саме тротуарів. Ми не приділяємо йому великої уваги фінансової в цьому році через об'єктивні причини, тому що обмежені в своїх і ресурсах, і можливостях юридичних. Підтримуємо, намагаємось в робочому стані. Проспект Незалежності, це колишній Дружби народів, взагалі в жахливому стані, це торшерне освітлення і, мабуть, більше половини не працює ліхтарів. Тому на наступний рік ставимо собі завдання суттєвого оновлення системи зовнішнього освітлення, саме торшерного, і спробуємо максимально його покращити. А в цілому ми зараз в план відновлення будемо включати концептуальну зміну освітлення міста, саме пішохідних зон, і спробуємо зробити цілісний проект по всьому місту з системами управління, з сучасним підходом до цих рішень, для того, щоб переформатувати повністю. У нас є розроблений проект на Київський квартал, на Чернігівський квартал, на Центральний парк. Всі ці проекти є, але їм вже, мабуть, під п'ять років проектам вони планувалися за рахунок коштів ЦХАЯТу реалізовуватись. Сьогодні, зрозуміло, в цих умовах цей ресурс обмежений, і єдине, на що ми його змогли вибити, вибачте за такий термін, це будівництво кладовища, бо, бо, на жаль, це є пріоритетом. Тому зовнішнє освітлення ми залишаємо в роботі активній і спробуємо зробити цілісний проект. А щодо точкових якихось речей, ну, повідомляйте на кол-центр, будемо реагувати і пробувати в поточному режимі приймати технічні рішення для того, щоб його поновлювати. Комплексно зробити в цьому сезоні, сезоні точно не зможемо. Але деякі речі, деякі прогалини усовуються. В Московському, бачу, трошки відпрацювали, але є чим працювати. В інших кварталах, бачите, вам більше пощастило, в Ріжському В мене в Деснянському також непогано працює освітлення, бачу те ж саме в Дніпровському, та нова лінія, яку змонтували декілька років назад, достатньо ефективно працює, але прогалини є, тому працюємо з цим. І в нас в середньому раз на тиждень один ліхтар падає, бо вони вже просто старі. Нам треба міняти опори, це великий шмат роботи і дуже коштовної роботи.
Збільшилось питання диванних експертів, деякі задам. Була дискусія, хто придумає таке питання, і така відповідь, да то мер сам запитання пише, і причому всі.
Тоді я крутий, стільки вигадати запитань різних, з різним формулюванням. Я питання, ще раз повторюю, бачу перед ефіром вперше. Це відбувається за три хвилини до того, як ми починаємо дискутувати з
На ті чи інші питання, да.
Олександром Олексійовичем, да, і відповідаю на ваші питання фактично в режимі прямого ефіру. Ми можемо навіть і прямі ефіри робити, але тоді ви будете прив'язані просто по часу саме, саме до цього. Мені здається, така можливість, коли ти задаєш питання і потім ефір можеш переглядати і чекати на нього відповідь, вона, вона краща. Спілкуйтесь між собою, запитайте, чи запитав ти у мера щось, а він дав відповідь на твоє питання, його зачитали в ефірі, і таким чином знайдете ту правду, яка вона є, а питання справді ваші. Я не вигадую собі питань, тим більше я випросив у телебачення п'ять хвилин на початку, і все, що хочу сказати, все, що хочу сказати, все кажу на початку наших ефірів, тому немає сенсу вигадувати самому для себе питання, можу сказати все і так.
І з нього п'ять питань, які сам придумав. Молодь переїздить з міста, оскільки до неї тут немає перспектив, росту робочих місць, чи це турбує вас, чи ні. При повазі до працюючих пенсіонерів шістдесят плюс, можливо, пора їм на відпочинок.
Філософське, знаєте, я жартую, але частково жартую. Я кажу, що найбільший ворог розвитку економіки цієї країни – це КЗОТ. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що і старше покоління, яке ще не має соціального захисту, пенсійного забезпечення, але вже в поважному віці і близько до того, вони теж мають бути захищені. Тому тут не можна так однозначно ставити питання. І менторство ніхто не відміняв. Люди з досвідом, навіть життєвим досвідом, інколи можуть підказати молодим фахівцям, найрозумнішим молодим фахівцям деякі важливі речі. Тому не треба так категоричним бути до старшого покоління, але зрозуміло, що для молоді мають бути сучасні робочі місця. Саме над цим ми і працюємо, коли залучаємо інвестиції в місто, ми хочемо, щоб це були нові технології. Але маємо розуміти, що нові технології не створюють багато робочих місць. Вони створюють обмежену кількість робочих місць за рахунок того, що вони є технологіями і там працюють вже обладнання, а інколи і роботи, і не люди. Не люди. Зазвичай велика кількість робочих місць зараз залишається лише в сфері послуг, коли людина має безпосередньо надавати цю послугу, але з часом і, і ці робочі місця можуть зникати step by step. Тому для молоді, для нас важливий цей пріоритет, і я думаю, що ми повернемось до програми підтримки підприємців, які створюють робочі місця для молоді, але прошу бути не таким категоричним по відношенню до старшого покоління, для тих, хто вже пройшов життєвий шлях достатньо великий і має класний досвід, цим треба користуватися.
І ще в підтримку пенсіонерів не всі працювали на Чорнобильській атомній станції, деякі пенсії вони не дозволяють вижити, і тому багато пенсіонерів працюють, бо інакше на пенсії ці просто не проживеш. Люблю наше місто, воно найкраще, буде ще кращим, якщо кожен з нас буде хоч щось робити, а не лише критикувати. Все, це було останнє запитання. Ні, це не запитання, це було комплімент меру, телебаченню і всім славутичанам.
Дякую за комплімент. Дякую вам. Нагадую, що зима вже майже прийшла, і все те, що ви маєте зробити, ви вже маєте зробити.
Ми це пам'ятаємо. Да.
Запаси, всі гаджети заряджені, запаси їжі, води, автономності, бути готовим до всього. Сподіватись найкраще, на краще, але бути готові до найгіршого. Дякую нашим захисникам за те, що ми тут в Славутичі можемо з вами спілкуватись, задавати один одному питання і жити, і навіть відповідати, і жити цивільним життям.
Да, і відповідати навіть.
Дякую нашим збройникам, дякую всім, хто захищає нашу країну.
Дякую, до побачення, до нових зустрічей.